Оскільки я виростав в маленькому селі, для мене ті картинки, які подавалися крізь екран урбаністики, мегаполісу, мені завжди цікавило. І я якби себе націляв до того, що, і я гадаю, що десь може ще буде в цьому житті, мені дуже цікавий такий урбаністичний простір і взагалі стихія мегаполісу. І потім вже, коли я навчався і жив у Харкові, мені там було якось дуже комфортно. Всі ті площі, метро, та кількість людей, той темпоритм життя мені якось дуже відгукувався. Це насправді дуже комфортне в своїх масштабах місто, як на сучасний стан того, що воно і невелике, і не мале. Воно об'ємне в обсязі і по території, і по кількості людей. Є миті, коли дійсно ти проходиш і вітаєшся, часто зустрічаєш знайомі обличчя, а буває таке, що ти розчиняєшся, і це також треба просто знати місця. Я Чернівці дуже люблю. Зараз мене тішить саме в Чернівцях локація Лесі Українки, будинок 9, де ми облаштовуємо сцену-майстерню. І це простір, який змінюється, ці зміни надихають, вони попри те, як задавлює нас війна в емоційному і в стані. Саме той процес, коли ти щось створюєш, воно не просто допомагає відволіктися, воно дає тобі розуміння, що ти щось робиш. І ми це робитимемо не тоді, коли війна закінчиться, ми це робимо вже, щоб після перемоги воно давало максимум результату. Я не мав наміру навчатися в театральному вузі, але потім так склалося, що це був для мене найцікавіший розвиток сюжету в житті, і я опинився В Харкові. Потім так склалося, що я повернувся до Чернівців і працював актором 2,5 роки саме на цій сцені. І потім вже продовжував, оскільки я навчався, поступав я в Харківський університет мистецтв на кафедру театру анімації як актор театру ляльок. Потім мене за рік вже запропонували перевестися на режисуру. Але я не покидав якісь акторські навчання, проби, репетиції, брав участь в різних проєктах і драматичному мистецтві, і театру ляльок, театру анімації. Це не заважало потім працювати на радіо диктором чи працювати в камерному театрі, в мене був досвід, і так само велика сцена, воно все доповнює. Звільнятися, як і приходити на нове місце роботи, це природньо для людини, тим паче, яка щось шукає у професії. Але якщо по тій ситуації, то очевидно, що я як молодий керівник не розібрався і десь не знайшов компроміси. Але з іншого боку, я розумію, що та територія не давала мені якихось широких можливостей для цього. Мені не цікаво було займати нішу просто в театрі, який в тому стані, в якому він тоді був. Але керівництво, адміністрація театру <clears throat> не була готова, щоб змінювати його, тим паче якось кардинально. Ми ж спостерігаємо, як, а вже більше ніж рік триває війна, і суспільство наше змінюється, і змінюється зовсім іншими темпами, ніж до цього. Того ті речі, які були актуальними рік тому, на сьогодні вони здаються вже застарілими. Або навпаки, вони стали ще ціннішими. І я не можу дати зріз повністю, як це все відбувається стосовно того, які заходи прикриваються збором, так, а які навпаки саме задля цього і створені. Ну, тому що ми, наприклад, не контролюємо стоматологів, чи їхня робота має позначку, що там на ЗСУ з кожного, і який відсоток. Тобто є певні професії і взагалі ніші, які в цьому участь беруть дуже опосередковано. Хоча я знаю, особисто знаю, що В нас немає, напевне, такої професії, з якої люди б не долучалися до благодійності і в підтримку фронту. Але це не стає публічним обговоренням. А в той же час митці вже рік ми бачимо, що розпродаж картин, організація концертів і все максимально, що створюється, в першу чергу є меседж, що це на допомогу ЗСУ. І це чудово, того що це дає митцям розуміння, що воно цінне. Це активізовує діалог з глядачами, які більш заохочені придбати квиток, щоб підтримати цей чи інший культурний захід. В нас в театрі також після кожної вистави актори діляться з глядачами інформацією, як наш діалог складається. А наші працівники і актори, і не тільки, також зараз на передовій і в Збройних силах України, і вони також потребують підтримки. І очевидно, що театр як окремий механізм, то ми долучаємо наших гостей до цього напрямку. Коли актору пропонують певну роль, він розуміє, що просто радіти з цього приводу навряд чи єдина емоція, яка може бути, того що ти розумієш, що це інколи навіть півроку складної роботи для того, щоб це вдалося. І коли мені була пропозиція, я до цього поставився як до пропозиції, яка вимагає від мене багато праці. Тобто це робоче питання. І навіть на цю мить я дивлюся, що це абсолютно було логічно, коли холоднокровно ти оцінюєш той обсяг роботи, який тобі пропонується, ти в темпі швидкому вирішуєш якісь стратегічні завдання. Місія директора трохи інша, тому що на сцені ти принаймні після вистави отримуєш дозу оплесків, і якщо це вдячні оплески глядачів, ти розумієш, що щось сьогодні відбулося правильно, цінно для тебе і для тих, для кого ти грав. А в керівній роботі це дуже широкий фронт, і я розумію, що ось тут вдалося все і чудово, а ось тут я не встиг. І це завжди ось так Регулює одне інше. Того я гадаю, що ті успіхи, до яких ми крокуємо, вони ще попереду, і вони не так далеко. Уже з цього року, з 2023-го, ми з кожним місяцем збільшуємо прибутковість, а театр заробляє. Єдине, що ті гроші, які заробляє театр з квитків, чи так само з тих орендних заходів, які відбуваються на нашому майданчику, це не такі великі кошти, якими можна утримувати, реставрувати таку величну будівлю. Ці кошти спрямовуються на внутрішню організацію роботи, на виготовлення нових вистав, на поточні ремонтні роботи, на співпрацю з митцями, яких ми долучаємо, композитори, художники, артисти разових викликів, яких ми долучаємо саме до створення нових вистав. Це складний механізм, але водночас кожен квиток, з яким глядач приходить в залу нашого театру, він і підтримує розвиток театру.